Имею в виду краундфандинг и так далее. Проблема с точки зрения прошлого стандартная. Что надо, чтобы повысить вот такого рода эффективность каждого и всех? Специализироваться. Девелоперы на своем, застройщики на своем, риэлторы как представители э, девелопера и, и застройщика и э, на своей позиции, но в кооперационной. Это кластеризация. Э, в какой положении находится Украина? Ну так, между прошлым и будущим. Идет элементы, скажем, либо такого кооперирования традиционного типа ассоциативные, либо та, которая приведет к платформам. Эти платформы будут воспомогательными, и тогда мы имеем два типа. Крупные объединяются, но вот в Советском Союзе не было такого понятия кластер, потому что объединение, скажем так, науки, проекта, стройки и сервиса происходило в рамках научно-производственных объединений. Если вы выходите за пределами, вы получаете еще транснациональную компанию. Это отделы продаж. Большие и крупные, конечно, работают по принципу внутренней компании. Дальше они, так сказать, естественно, будут переходить в транснациональные компании. Малые и средние создают кооперационные платформы. Это два сегмента, которые будут существовать. Но я бы с точки зрения форсайта обратил внимание на очень важное другое. Это международная практика и транснациональных компаний. Чего мы бы хотели, чтобы они пришли в качестве инвесторов. Тогда наличие вот таких плотных сред, обладающих платформенной информацией, является конкурентным преимуществом, и Т Н К будет работать с такими кооперативными платформами, не занимаясь уже, скажем, самостоятельной организацией этой капиллярной системы. Поэтому что может было, было полезно из этой панели, учитывая такое переходное состояние Украины, есть элементы того, есть элементы другого, но нет какого-либо четкого такого стратегического вектора. Конечно, кластеризация, конечно, обучение, начиная, скажем, с того вообще, что это происходит за разговором пациента, диагноз какой, и что надо делать, чтобы завтра жизнь была здоровой, успешной, и чтобы можно было перейти от реагирования на рынок, как получается, к тому инклюзивному девелопменту, где вы рынок выращиваете и управляете. Спасибо.
Спасибо большое. Э, уже организаторы машут, что у нас совсем нет времени, но я все-таки хочу буквально по два слова дать нам второй части наших экспертов. Да, Виктор и Юрий, пожалуйста, скажите свои выводы.
Юрій Венгринович, місто Тернопіль. Надзвичайно приємно було почути Олексія, і такий досвід, він, він надзвичайно позитивний. Я три слова скажу про міста, які маленькі. Обласний центр, двісті двадцять тисяч населення. Напевно, що як кожен місто має свої нюанси, свою ментальність, якусь свою специфіку. Значить, Співпраця е, ріелторів і забудівників. Ми почали, е, моя фірма на, на ринку знаходиться з дві тисячі другого року, двадцять п'ять років буде це на слідуючий рік. І от ми з будівельниками почали працювати перший раз у дві тисячі четвертому році. Ми взяли дев'ятиповерховий трьохпід'їзний будинок повністю на реалізацію. Вони були надзвичайно задоволені, на той ще час в них не було поняття там якогось там відділу продаж, все повністю, вони не знали це, як робити, ми їм це підказали, повністю взяли рекламну кампанію на себе. Вони були надзвичайно задоволені. Через рік часу ми беремо слідуючу там будівельну компанію, таунхаус на триста вісімдесят котеджів, також повністю під реалізацію. Ну, настав дві тисячі сьомий рік, ми зуміли продати першу чергу вісімдесят котеджів, друга черга помаленьку заглохла і так і не, не почалася. Але що я хочу сказати? Вони е, на той час побачили, що е, дійсно це працює, механізм ріелторської компанії. Вони були надзвичайно задоволені, але нюанс полягав в тому, що на ринку Тернополя серед будівельників надзвичайна монополія. Вони нікого чужого не пускають, вони на сьогоднішній день є п'ять-вісім максимум компаній, які працюють на цьому ринку. Всі остальні там, там дріб'язок, які можна не рахувати. Вони побачили, і причому вони нам платили не півтора відсотка, там два, а тоді вони платили нам п'ять відсотків, так як положено.
Полторы это мы платили. Нам мне не полторы платили.
А, ну, мається на увазі, вони нам платили п'ять відсотків. Вони подивилися, порахували, і після того, як, ну, нормальні бізнесмени, вони всі постворювали свої відділи продаж, причому в центрі міста, гарні, з вивісками, все повністю. І вони платять, поробили ріелторів підприємців, і вони платять десять відсотків. Ми розуміємо, як, куди ті десять відсотків йдуть, правда? Це нащо, як це йде в затрати, все повністю. І після того вони з ріелторами перестали. Слава Богу, що вони ще не працюють на вторинному ринку. На сьогоднішній день говорити, що ми вже скільки разів підходили, ми повністю давали рекламу, так як казав Олексій, за свій рахунок. Повністю. В наші комісійні входили рекламу, ми підписали, що ми тридцять відсотків від зароблених грошей витрачаємо на рекламу. Ми давали звіти, ми давали все. І вони просто-напросто, ну, напевно, що ми їх навчили, і вони поробили свої офіси, які працюють, будемо говорити, успішно. Знову ж таки, невелике місто, в п'ятнадцятому році було сто тридцять шість тисяч квадратних метрів здано в експлуатацію в самому місті. Цього року на дев'ять місяців всього-навсього шістдесят вісім. Тобто спад в будівництві є, реалізація, знову ж таки, ментальність Тернополя, наприклад, що кожен шостий з половиною житель міста Тернополя є на заробітках десь за кордоном. Тобто інвестиції, була одна така цікава статистика десь по банках, що в добрі роки Е, В Тернопільську область проходило е, за- від заробітчан гроші чотири річних бюджети області. Тобто ці всі гроші, по, знову ж таки, по тій ментальності вкладали куди? В нерухомість. Ніхто не купляв там, ем, кожен хотів найперше вкласти в нерухомість, і тому е, Тернопіль був в свої часи на одних там п'ятірці по інвестуванню в нерухомість. На сьогоднішній
Юрий, вы извините, я вас перебью. Я просто хочу вас вернуть, вот вы сказали очень интересную мысль, что вы научили, а они стали продавать самостоятельно. Какой вывод из этого следует? То есть, что вы считаете, какую рекомендацию вы можете дать?
Значить, рекомендація не, не то, що рекомендації. Знову ж таки, сусіднє місто Хмельницький.
Я прошу, если можно, у нас мы вышли уже за пределы времени, у нас...
Я, я, все, я закінчу. Я говорю просто, якщо немає конкуренції серед будівельних компаній, так, тобто вони будуть створювати свої офіси.
Угу.
Хмельницьк, ми спілкуємося, в них сто будівельних компаній. І вони знову ж таки поклали реалізацію е, свого товару чи свого об'єкту на ріелторські компанії. Вони не роблять своїх е, офісів продаж. Тобто тут просто специфічна інформація за рахунок монополії, яку вони створили самі і нікого іншого не пускають. Яскравим прикладом було, коли хотів зайти набережний квартал, всім відомий, вони побудували тільки один об'єкт, всі будівельні компанії настільки е, бікбордами було завішане все місто, що це аферисти, що це там, ну, менше з тим. Тобто монопо-, монополія не дає працювати нам, а конкуренція на ринку будівельних, будівельників, я, наприклад, думаю, що вони не встигали би продавати, самі їхні офіси були би неефективні, тому що якби їх було багато, їм треба було би продавати. А як їх мало, вони собі помаленьку продають самі.
То есть ваш основной вывод, что здоровая конкуренция на рынке будет способствовать более тесному сотрудничеству с риэлторами, да?
Ріелтор, так.
У нас еще один эксперт, пожалуйста. Я тоже попрошу кратко.
Я буквально два слова, просто два слова.
Да, спасибо.
Ну, меня очень порадовало то, что я сегодня услышал на этой панельной дискуссии, то, что все-таки риэлторы наконец-то заходят на первичный рынок, причем профессионально заходят, имеют там успех и так далее. Коллеги, могу сказать, у меня три месяца назад была встреча замминистра экономического развития. Вот, ну, мы тоже, я с ней говорил о риэлторском бизнесе, там, о стандартах и так далее. Она мне сказала: Виктор, нету риэлторов. Девелоперы есть, риэлтора нет. И мне было очень обидно. И я тогда доказывал, что, ребята, продавцы недвижимости — это риэлторы, вы девелоперы, вы застройщики, вы умеете строить и так далее. А мы умеем продавать. Зачем вам тратить лишние деньги? И я верю в то, что у нас в перспективе все-таки первичный рынок, продавать его будут риэлторы, а не девелоперы. Спасибо.
Спасибо большое. Я думаю, что, в принципе, мы, хочется надеяться, успели обсудить все. У нас, к сожалению, закончилось время, еще многое чего можно было обсудить, но у нас будет еще полтора дня, где мы индивидуально в группах сможем проговорить все э, интересующие наши вопросы и с экспертами, и со спикерами, и друг с другом. Я хочу поблагодарить наших спикеров, вручить им сертификаты.